Я дружина доблесного воїна Віктора Пенькового, нашого вінницького авіатора. Мій чоловік служив у лавах Збройних сил України із 1998 року по 2022 рік. Мій чоловік прослужив 33 роки в авіації, присвячуючи себе небу, служив старшим бортовим авіаційним техніком-інженером. Мав кваліфікацію майстер та освоїв вертоліт Мі-8. Його військовий шлях розпочався з мрії ще маленьким хлопчиком. Він дав собі обіцянку, що він буде льотчиком. Він обожнював небо, він обожнював літати. Він говорив мені завжди про те, що в небі він почувається вільним, сильним і незламним. Він дуже гарно поєднував своє життя в небі і своє життя на землі. Мій чоловік закохав мене у небо. Тому що коли він говорив про польоти, про небо, про свою стихію, його очі світилися. Він так цікаво про це розказував, що не можна було не закохатися і в цю професію. Мій перший політ відбувся у день пропозиції руки і серця. Зробив мені чоловік сюрприз і покатав, політав мене на вертольоті, де і зізнався мені в коханні, де і покликав мене заміж. Ми прожили 23 роки спільного щасливого життя. Мій чоловік був досвідченим авіатором. Він був одним із кращих борттехніком-інженером в Україні. Його наліт становив більше 2200 годин у небі. З 2012 по 2015 рік мій чоловік брав участь у місії ООН. Він вирішив летіти у Африку. Це була Ліберія. Так як мій чоловік обрав свою професію серцем бути військовим, звичайно, головна його місія полягала в тому, щоб захищати людей. І коли він почув про те, що він потрібен, він ні на секунду не вагався. Прийшов і просто мені сказав: «Я лечу». Саме цікаве те, що наші хлопці не лише адаптувалися там, вони ще примудрилися там садити огірки під вікнами та чорнобривці. Основна задача полягала в тому, що вони боронили населення. Вони доставляли прісну воду, транспортували людей при різних катастрофах. Було дві ротації у Африку у мого чоловіка. Одна якраз із них попала на те, коли була там жахлива хвороба Ебола, яка вбивала насмерть. Мій чоловік не злякався, полетів. Я дуже хвилювалася, щоб з ним нічого не сталося. Але завжди він говорив про те, що мої молитви роблять купол йому молитовний, і з ним нічого не станеться. Коли він закінчив свою місію, прилетівши в Україну, вже був 15-й рік. А з 14-го у нас вже було вторгнення Росії в Україну. Він говорив про те, що першу ротацію він ніколи не забуде, що та страшна подія закарбувалася у нього на серці. Вони транспортували поранених дітей, немовлят. І говорив про те, що ніколи не вибачить цим нелюдам таких вчинків, такого цинізму і такої нелюдяності. Ще з 2014 року мій чоловік говорив про те, що не зупиниться Росія лише на Сході, що їй потрібна уся Україна і всі її території. Це просто питання часу. Будемо боронити ми. Його побратим. І співчуттям, і біллю в голосі сказав про те, що Віктор Пеньковий, виконуючи бойове завдання, героїчно загинув. В зоні військових дій у Донецькій області мій Віктор з побратимами виконував бойове завдання. Вони летіли на зачистку окупантів. В той день був сильний туман. Було здійснено влучання з ПЗРК, але наші відважні хлопці продовжували політ. Хлопці палали. Вогонь уже був в кабіні по плечі. Це вже розказували мені побратим, який один із них, який вижив. Голда Віталій, якого було до 90% опіків, намагався ще надати допомогу. Виніс мого Віктора, який, на жаль, на превелику жаль, невдовзі помер. Наступним загинув Хомік Сергій, а Віталій Голда загинув уже в лікарні. Завдячуючи професіоналізму наших героїв, вижив один із членів екіпажу.
Коли я хвилювалась, плакала, збираючи йому сумку в ротацію чергову, я говорила: я не переживу, я без тебе не зможу. Він говорив мені: ти як? Він називав мене дорогенька. Казав: дорогенька, ти що? Ти зможеш, ти сильна. Я там воюю заради життя. Цей рік, як загинув уже чоловік, дуже важкий для мене і для дітей. Була біль така, як то ти без шкіри. Доторки і обійми дітей серце гріли, але це було боляче на фізичному рівні навіть. Як я говорила, та ракета влучила мені в душу і розбила її на друзки. Я почала збирати ті друзки. 23 роки прекрасного життя з чоловіком, там стільки спогадів світлих, там стільки пам'яті, там стільки любові й життя, коли ти наповнюєш своє серце любов'ю і вдячністю йому за життя, за його такий героїчний вчинок. От десь там в кінці тунеля тобі починає світити його промінчик. І ти йдеш на то світло. І цією дорогою ти можеш бути світлом сам. Ось в цьому є і вибір. Залишатись тобі в темноті чи рухатись на світло. На другий день після того, як мені сказали, що чоловік загинув, у мене виникла думка про те, що я маю написати про нього книгу. Його життєва дорога – це вже історія. Я розуміла, що я маю це закарбувати, а особливо закарбувати в історію його героїчний вчинок. Книжка присвячена Віктору Пеньковому, як вдячність від мене за наших 23 роки прекрасного життя в коханні. І йому, як воїну, як патріоту, як світла пам'ять. Тому що у цій книзі я продовжила його життя. Тепер він в книзі буде жити вічно. Мені це гріє дуже душу. Назвала книгу «Українські колібрі». Колібрі було таким, як символом у нас в сім'ї. А ще мені дуже колібрі схожі на наших українців, тому що колібрі не можуть жити в поневоленні. У них техніка літання, польоту, техніка польоту дуже схожа на наших вертольотчиків. Вони можуть завмирати в повітрі, вони можуть рухатися по-різному, у різні боки, з великою швидкістю. Це такий маленький птах, а відважний, він за свою сім'ю, за своє гніздо, за свою домівку буде боротися з любим ворогом і не поступиться. Є відповідь для мене на сьогодні. Вся сила в нас самих.
Тому дуже-дуже необхідно у важкі моменти пам'ятати про це, що вся сила в нас самих. І та вся біль, яка заполонила нас повністю, її можна і потрібно трансформувати у силу. Це великий і важкий шлях. Дуже. Це потрібно навчитися спочатку керувати своїми думками, які тебе знищують, тим, що цими питаннями, чому, за що, як далі, а тепер ніколи. І просто зрозуміти, що серце, яке досі б'ється в грудях, яке любить, а саме головне українське серце, нескорене. Як ми можемо зараз опускати руки, не діяти, коли зараз змінюється хід історії, коли саме зараз пишеться історія не лише України, а всього світу. Мій чоловік собою закрив небо. Для мене мій чоловік як ангел, як світлий ангел добра і світла. Він безмежно любив небо, і небо любило його. Останній політ, і для мене зараз, як мій ангел, полетів і залишився там, на небі, залишивши такий світлий слід після себе. Тому що насправді його вже рік немає, а тепло його серця і світла ще досі гріє нас, ще досі нам підсвічує і є прикладом як українця, як патріота, як людини. Незабаром перемога. Ми її дочекаємося. І такі великі жертви і висока ціна, якою зараз виплачується і омивається кров'ю наша Україна, наша Україна воскресне. І я в це свято вірю.